Я переходжу до презентації каталога третьої національної виставки конкурсу художньої кераміки «КерамПІК у Опішному». На чотирьох сторінках каталога осмислюється це художнє явище, осмислюється різними людьми. Подано погляд самих учасників цього явища, художників-керамістів і народних майстрів-гончарів. Тут подані їхні думки і враження, подані думки членів журі, які не лише торкаються конкретики робіт, а взагалі аналізують ті художні процеси, які відбуваються в галузі художньої кераміки в Україні. Тут подано аналітичні статті провідних українських художників-керамістів, керамологів, мистецтвознавців, які так чи інакше торкаються проблематики художньої кераміки в Україні.
Я хотів би сказати, що якби були такі уми, як в Опішні скрізь, то ніхто б не скаржився, мабуть, на відсутність сприятливих умов.
Дуже важко зараз конкретно сказати про роботи. Там, ну, ясно, що пам'ятаєш, там, кому найкращу роботу оцінили, але дуже приємно знову ж, що присутність всієї України, збільшуються відтінки художньої мови. Тобто це я пам'ятаю, що це вишукане таке от, таке естетичне гурманство, таке насолода. І дуже добре, що це відбувається в Опішному. Опішне дійсно це заслуговує, тут багато зроблено. І приїжджаючи сюди, тут підзаряджаєшся, розумієш, що твоя діяльність потрібна, і іншому даєш цей же імпульс. Тобто свято, яке завжди з нами.
Бачите, в цьому році в нас було 69 учасників, 121 робота представлена, десь приблизно так, як минулого року, позаминулого, ну, тобто не дуже змінюється кількість, не дуже змінюється географія учасників. Радує те, що з'явилися нові учасники. Радує те, що Полтавщина в цьому році краще представлена, більше в академічній кераміці. Полтава, зокрема, Миргород у нас представлені, Черкаси взагалі порадували. Тобто це нові учасники. Ну і взагалі дуже-дуже приємно, що ви не відмовляєтесь, берете участь в цих всіх наших заходах. І запрошую вас і надалі бути активними і брати участь в керампіках, в наступному, зокрема п'ятому.
Диплом народного визнання за підсумками голосування відвідувачів виставки нагороджується Олександр Шкурпела, Опішне, за скульптуру «Козел».
Також Олександр Шкурпела нагороджується дипломом лауреата, зокрема третьою премією в номінації «Народна кераміка» за скульптуру «Козел». Перша половинка другої премії отримує Валентина Гармаш, гончарка і малювальниця Наталя Гурин за твір «Банка», а також другу частину гончар Юрко Пошивайло, Опішне, за скульптуру «Коханці».
Перша премія в номінації «Народна кераміка» ми присудили Оксані Кальній за композицію «Барвара квітів». Ваша робота мені всім дуже сподобалась. Я вас вітаю. Бажаю вам подальших творчих успіхів. Спасибі вам за вашу творчість.
Третьої премії в номінації «Академічна кераміка» запрошую члена журі, генерального директора Національного музею-заповідника українського гончарства пані Людмилу Дяченко.
Ігор Береза.
Для вручення другої премії запрошую члена журі пана Сергія Радька.
Іван Фізер і Юрій Мусатов. Мені дуже приємно, що ці легені йдуть в такій потужній конкуренції. Ну, молодці.
По черзі чи одночасно?
Я тебе теж вітаю, ти теж молодець.
Першу премію четвертого національного керампіка в Опішному нагороджується художник-кераміст Наталя Борецька-Грабар, Ужгород, за композицію «Форми». Диплом Гран-прі в номінації «Народна кераміка» отримує Олександр Шкурпела, Опішне, за твір «Ваза». А нагороду я прошу вручити володарю Гран-прі минулого року Юрка Пошивайла.
Достойна робота, достойний майстер. Успіхів!
Будемо робити далі.
І остання крапка на цьогорічному Керампікові – це, звичайно, Гран-прі. Для вручення Гран-прі запрошую володаря минулорічної найвищої нагороди пана Ігоря Березу, який сьогодні передає естафету.
Нагороджується Володимир Хижинський, Луцьк.
Володимир Хижинський також нагороджується срібною монетою Національного банку України під назвою «Гончар».
Осінній день, осінній день, осинній. Осанна осені, осанна Опішні, осанна кераміці, осанна Україні. Власне, дякую. Зито теорія каже, що снаряд два рази в одну лунку не падає, але, напевно, в Опішні таки да падає. Ну, приємно, коли твою роботу оцінюють. Приємно, коли робляться такі акції для розвитку української кераміки. І це факт, що Опішне залишається єдиним осередком, який ці акції проводить. І дякуємо вам за це, що ви цю роботу робите. І бажаю всім подальшої наснаги і здоров'я, щоб це далі провадити.
Дякуємо. Нових перемог!